Прийдешньої середи, двадцятого листопада, погода у більшості регіонів України буде теплою. Від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів у день і сухою. Невеликий дощ зі снігом синоптики прогнозують лише у західних областях. Також у цьому регіоні, а саме на Закарпатті, Львівщині та Волині, буде трохи свіжіше. Температурний максимум не перевищуватиме плюс дев'ять градусів. На Полтавщині упродовж середи триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс дев'ять градусів. Після опівночі опуститься до плюс одного. У Кременчуці від ранку і до вечора небо буде похмурим. двадцяте листопада мине без опадів. Удень повітря прогріється до плюс одинадцяти, вночі очікується три градуси із плюсом. У Горішніх Плавнях двадцятого листопада буде сухо, тепло і похмуро. Плюс одинадцять градусів обіцяють синоптики вдень, вночі буде прохолодніше – плюс чотири. Вітер південного напрямку до восьми метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. двадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року, за даними метео фахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували одинадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот дев'яносто третього – дев'ятнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.